Прислали мені цікаве відео. Називається "Поліція і мобілізація". Цікаво, хто дав розпорядження патрульній поліції. Йдуть до хлопця. Під'їжджає поліція, просить їх зупинитися для перевірки документів. Ну, без проблем. Війна у нас, так що таке може бути. <clears throat> Перевіряють документи. А ми то відлистаємо трошки. Перевіряють документи. Ну, кажу, вроді би таке, вроді би нічого. Ось один хлопець в червоному. А тут стоять з іншим розмовляють. Тут один. І тут залітає течик. І хто б ви думали, на тому течику приїхав? Все правильно. ТЦК, військкомат. От мені цікаво, <clears throat> хто дав патрульній поліції міста Львова мобілізувати людей? Ну, вкратце скажу вам, що одного відпустили, та як він. Ех, добре, не буду казати, що в нього зі здоров'ям, бо то є людини, ну, але факт такий, що у нас тепер поліція патрульна займається мобілізацією. Ось. Впакували в бусик. Поліція собі поїде зараз. І бусик поїде за нею. <clears throat> Ну, верніше, в ТЦК повезли хлопаку. Не знаю, от цікаво мені, чи це порушення закону, чи це не порушення закону.